Такому тонусі, що називається, десь треба думати про вічне і треба відмолювати гріхи. Якраз ті жінки, перед тими жінками хочеться висповідатися за все.
Ну, це дуже висока оцінка.
Хочеться сказати: прости мені та, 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 та і тому подібне. Ну, але це в особині. Але знаєте, що найголовніше? Найголовніше в тій історії, що я боюся, що пан Смик хоче все ж таки відродити Велику Волинь. Тому що він з Волині просить художників, мистецтвознавців і це все. Я думаю, що Велика Волинь, але це, ну, я буду особисто йому говорити. Але пане художнику, пане Олександре, два Олександри тут, знаєте, був один Олександр Македонський, який півсвіту завоював. А запам'ятайте, що художник теж завойовує світ серця, світ душі, світ жіночого. Ви знаєте, там дійсно ангели. Бо повірте мені, як би ми не були, хто би ми не були з мужчин, як би ми себе не ставили політиками, головами, начальниками, чиновниками, але всім керує жінка. І тому це ода, а?
Але ангелами ми не будемо.
Але ангелами ви ніколи не будете. І тому, знаєте, шановні, я так дивлюся, ви всі вартуєте увіковічення, пане Олександре. Тому я гратулюю і дякую за те, що ви приїхали. І знаєте, все, я сьогодні дзвонив до... Ми сьогодні проводили Сапеляка 60-річчя в архіві. Це наш поет. А ви, повірте мені, що ви в живописі теж десь до Сапеляка такий. Ну, є різні, я маю деякі критику, то десь очі там кажуть не такі, десь ноги не такі, ще там щось не таке.
Так я деформую, це обов'язково.
Але я гратулюю, дякую, пане Олександре, що ви дали слово. Повірте мені, ви зробили дуже добру справу. І ви робите добру справу. Я завжди буду підтримувати людей, які стоять на засаді українського мистецтва.
Я гадаю, що словами, як кажуть, ми обмінялись, а тепер краще всього подивіться, як це робиться.
Я перепрошую, насолоджуйтесь.